Привіт усім, хто мене дивиться. Сьогодні хочу трошки показати, що у мене ще заквітувало на даний момент. Це лобелія. Квітує гарненько так. Ось почала квітувати вже хризантема білого кольору. Такі цікавенькі у неї квіточки. Тут розкрився вже гладіолус жовтого кольору. У мене раніше було їх багато різнокольорів, але якось не перезимували цибулинки. А це ось насіявся кермек двох кольорів, білого та жовтого кольору. Зараз погано видно, відсвічує камеру. Ось, оце ось жовтенький, ось біленький. Там он також жовтий, двох кольорів. У минулому році був іще фіолетового кольору кермек. Ну, щось не бачу я його, не насіявся чомусь. А це ось дейція жовто-зеленого кольору. Листячка таке у неї. А це ось трошки цвіла спірея, посаджена в цьому році. Ще квітує ехінацея, одна квіточка. Квітує еустома ще, це білого кольору. Сьогодні відкрилася квіточка фіолетового кольору. Ось така. Ну і найперша, що квітує, оця ось біла, білобускового кольору. Там у серединці кущика рожевенька розкрилася.
Ось такі квіточки. Ніжні-ніжні. А це насичений фіолетовий такий колір у неї гарний. Ось такий. Це попідв'язувала, бо падають під вагою квітів, не витримують. Ось тут ще не розкрилися, і тут кущик не розкрився, і там малесенькі. Тут понасівався портулак декоративний. Там он рожевенькі квіточки, а з цього боку жовтенькі. Одна рожевенька попала. А всередині ялиця зростає. Так прикрашають. Хоч простенькі квіточки, ну дуже гарненькі. Ще квітує платикодон синенького кольору. Вже багато повідквітало, але ще трохи квітує. Ось такі гарненькі квіточки. Гарний у нього колір. А тут відкрився вже платикодон білого кольору. Ось такий. Тут ехінацея. А ось тут квітує квасениця, цибулькова рослинка. Дуже схожа листячка у неї на конюшину. Таке цікаве, наче розмальоване. Квіточки такі ніжні-ніжні, рожеві. Ось тут вона посаджена навколо трояндочки. Я дивлюсь, їй тут подобається зростати. Так вона гарненько виглядає. Квіточки такі дрібненькі, манесенькі, але дуже гарненькі.
Тут біля лаванди також зростає квасениця, але тут, ну, їй не дуже гарно, мабуть, сонце дуже її запікає. Ось така вона тут. Це хосточка. Вона вже відквітувала, залишились тільки оці дві гілочки, оця і ось доквітовують вже. А так я її вже обстригла все, щоб вона виглядала більш-менш акуратно. А це в цьому році я посадила гібіскус трав'янистий з насіннячка. А це пішли дощики, і він хоч почав зростати. Ось бачу таке свіженьке листячко в нього. А ось на цій клумбі ще один платикодон розкрив свою квіточку одну. Там тис зростає. Тут квітує очіток жовтеньким. Тут під парканом зростає ще одна хосточка з жовтенькими смужками. Гарненька така. На цьому буду закінчувати. Усім гарного дня та й мирного життя нашій Україні. До побачення!